Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова, вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Українська мова, наче котики, лагідна та грайлива.
Українська мова така мелодійна. Мені часто здається, що це не мова, а музика.
Дуже люблю книжечки українською, в них такі смачні слова.
Мова – це доля народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її.
Мова містить удвічі більше любові, бо має окреме слово «кохання».
Українська мова, як мед, солодка, квіткова і корисна для здоров'я.
Українська мова – це наша національна ознака.
Мова – це віконце, через яке людина бачить світ.
Мова наша солов'їна чиста, мов перлина.
Українська мова створена, щоб співати пісні, що беруть за душу.
Українська мова – це наша зброя проти ворога.
Українська мова, як вакцинація від ковіду, не примусова, але без неї і до магазину не зайдеш.
Українська мова – це наш дух, наша душа, наша пісня.
Українська мова – це скарб нашого народу.
Українська мова вводить нас у чарівний світ народних вірувань, у народну творчість, вчить нас любити рідний край та милу батьківщину.
Українська мова складається з приголосних, голосних та ніжності.
Українська – це мова творів Шевченка, Франка, Лесі Українки.
Українська мова – це мова наших предків і моєї країни.
Якщо забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав.
Рідна мова. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.